Ісус Навін веде народ в обіцяну землю. Після того, як Мойсей і народ Божий вибралися з Єгипту, Бог дав їм нову землю, де вони могли жити у безпеці та бути щасливими. Але щойно ізраїльтяни опинилися на іншому боці моря, вони постійно скаржилися Мойсеєві про все. Неважливо, скільки Господь робить для нас чи дає нам, ми постійно нарікаючи, можемо бути схожими на ізраїльтян. Моя робота недостатньо хороша. Я хотів би, щоб у нас був кращий будинок. Мені не подобається мій учитель. Я хотів би бути вищим. Я ніколи не отримую те, чого хочу. Мої батьки нічого не дозволяють мені робити. Скарги. Хоча, зазвичай, люди, які скаржаться, мають досить багато і живуть краще, ніж більшість інших людей у світі. Навіть коли Мойсей сказав ізраїльтянам не хвилюватися, адже Бог подбає про них, вони не дуже вірили і скаржилися ще більше. Господь забезпечував їх водою та їжею, але люди ніколи не були щасливими. Зрештою, Бог вирішив, що ці люди не були готові слухатися його в новій землі, яку він обіцяв їм, тому змушений був зробити так, що вони залишилися в пустелі протягом 40 років. Увесь цей час Мойсей і Аарон були їхніми лідерами і постійно нагадували їм, що Бог подбає про них, але вони скаржилися. Господь зробив так, що євреї блукали пустелею 40 років, аж поки повмирало старше покоління. Бог думав, що діти в цих сім'ях виростуть і більше довірятимуть йому, вони не будуть скаржитися, і тоді він зможе довести їх до обіцяної землі. За ці 40 років Мойсей постарів, як і Аарон. Вони були надто старі, щоб далі вести народ. І Мойсей і Аарон померли і були поховані в пустелі. Бог вирішив, що Ісус Навін буде новим лідером. Тому ще до своєї смерті Мойсей призначив Ісуса Навіна керівником, який має повести ізраїльтян до обіцяної землі. Діти ізраїльського народу тепер стали дорослими. Одного разу Ісус Навін сказав ізраїльтянам збиратися, бо вони нарешті зможуть увійти до обіцяної землі. Спочатку Ісус Навін послав розвідників у Єрихон та в його околиці, щоб дізнатися, що там за земля і чи є там вороги. Ісусу Навіну треба було знати, на що схожа місцевість, щоб завоювати нову землю та повести за собою людей. Потім Ісус Навін повів ізраїльтян до річки Йордан, щоб перейти через неї в нову обіцяну землю.
Коли вони підійшли до цієї річки, Бог зробив ще одне диво. Поки ізраїльтяни були в пустелі, Господь наказав їм зберігати деякі особливі предмети у ковчезі завіту. У цій скрині були речі, які нагадували людям про Бога. Зазвичай ковчег завіту поміщали в скинію, і ізраїльтяни брали цей ковчег із собою усюди, куди йшли. Ісус Навін та священники взяли ковчег завіту і пішли попереду народу. Коли одяг священників, що несли ковчег, торкнувся води Йордану, вона розступилася, як це було біля вод Червоного моря, коли вони втекли з Єгипту 40 років тому. Тоді Ісус Навін і всі ізраїльтяни перейшли по сухому дну річки і почали входити в обіцяну землю, яку дав їм Бог. Перейшовши Йордан, ізраїльтяни побудували жертовника і подякували Господу за турботу про них.